Я агроном.
А я механізатор.
А ми робимо все для ремонту техніки.
А ми готуємо дуже смачні обіди.
Я фанат своєї роботи.
Ми всі хлібороби.
І дуже часто ми зустрічаємо схід і захід сонця в полі.
Бо наше завдання – турбота про врожай.
Ми кайфуємо від своєї роботи.
Кожен на своєму місці.
З думкою про землю.
Із соціальною відповідальністю.
Ми любимо нашу Одещину.
І пишаємось тим, що працюємо на українській землі.
Бо у всіх нас одна спільна мета.
Ми робимо все, щоб з маленького зернятка виріс золотий колос.
А ми з відповідальністю зберігаємо все вирощене зерно.
Щоб цінність праці аграріїв відчули всі.
Ми працівники сільського господарства, ми аграрії.
Ми – це команда TEKOM AGRO GROUP.
Шановні колеги, друзі, шановна аграрна спільнота, вітаю всіх зі святом, з нашим професійним святом, з нашим, можна сказати, найголовнішим святом – Днем працівника сільського господарства. Хочеться ще раз відзначити те, що ми всі достойно пройшли ще один сезон, достойно пройшли ще один рік нашого життя, достойно пройшли ще один рік боротьби за нашу з вами незалежність, ще один рік такої тяжкої, виснажливої війни. Хочу побажати вам, перш за все, здоров'я, щастя, як би там не було, але все ж таки простого людського щастя. Побажати наснаги, побажати доброї, гарної впертості в роботі, в досягненні тих результатів, задля яких ми працюємо. Побажати дуже вдало і з гідністю проходити всі випробування, які нам готує життя і в бізнесі, в роботі, і в житті. Всіх зі святом, шановні!